Дуже часто на рибалках запитують на прямих ефірах, як кріпити даний сигналізатор на удочку. Показую ще раз. Ось наш сигналізатор. Він має з однієї сторони кріплення і з іншої. З цієї сторони витягуємо і чіпляємо його за кілечко на удочці. Зачепили, протягнули, закріпили з цієї сторони. З іншої сторони він кріпиться на ваш шнур чи леску. Так само відчіпляємо, зачіпляємо за лесочку і закріплюємо. Ось так. Тут він висить на лесці, тут закріплений до кілечка. І коли рибка у вас клює, він або опускається донизу, або піднімається. Ставимо ми його в таке положення десь сорок п'ять градусів, щоб була натяжка ось така. І риба буде клювати, він буде підніматися доверху або опускатися.